При виборі нових вікон одним з найважливіших критеріїв є наявність та умови гарантії від виробника. Цей документ є своєрідним договором між виробником та споживачем, який визначає права та обов'язки сторін. Що означає гарантія на вікна? Гарантія означає, що виробник зобов'язаний безкоштовно усунути будь-які дефекти вікна, які виникли з ладу внаслідок заводського браку протягом вказаного терміну експлуатації. Які умови гарантії? Для того, щоб гарантійні випадки розглядалися, необхідно дотримуватися певних умов. Правильна експлуатація. Вікна повинні експлуатуватися відповідно до інструкції виробника. У нас це невід'ємна частина гарантійного талону. Професійний монтаж. Встановлення вікон має бути виконане кваліфікованими фахівцями. Збереження документів. Необхідно зберегти всі документи, що підтверджують покупку та встановлення вікон. Які гарантії надає компанія Wintera для свого споживача? Гарантійний термін експлуатації починається з моменту підписання актів прийому передачі виробів або робіт і складає сім років на стабільність білого профілю, п'ять років на стабільність ламінованого профілю, два роки на роботу фурнітури, п'ять років на герметичність склопакетів та один рік на їх цілісність. Деталі та елементи, які були пошкоджені після підписання акту прийому передачі внаслідок дії сторонніх осіб або факторів, таких як екстремальні погодні умови, техногенні катаклізми тощо, або неправильної експлуатації виробів, недотриманням вимог інструкції з експлуатації металопластикових виробів або рекомендацій по проведенню післямонтажних робіт, можуть бути замінені лише за умови оплати їх вартості. Заміна деталей та елементів регулювання повинні все-таки проводитись фахівцем виробника. Регулювання фурнітури не відноситься до гарантійних робіт, оскільки така потреба виникає внаслідок дії факторів, які не пов'язані з виготовленням виробів. Вироби модифіковані без згоди з виробником, а також вироби, на які самостійно встановлені додаткові елементи або проведені роботи по заміні конфігурації, зовнішнього вигляду тощо, втрачають право на гарантійне обслуговування. Що не покривається гарантією? Знос від часу. Навіть найякісніші вікна з часом піддаються зносу. Механічні пошкодження. Якщо вікно було пошкоджено внаслідок удару, неправильної експлуатації, гарантія не діє. Неправильний догляд. Якщо ви ж не дотримуєтесь рекомендацій виробника щодо догляду за вікнами, гарантійні зобов'язання можуть бути анульовані.
Що ж робити, якщо все-таки виявили дефект протягом гарантійного терміну? Зверніться до нас. Опишіть проблему і пред'явіть гарантійний талон. Зафіксуйте дефект. Це можна зробити фотографії або відео, які підтвердять наявність такого дефекту. Дотримуйтесь умов гарантії. Переконайтеся, що ви дотрималися усіх умов експлуатації вікон, зазначених в гарантійному талоні. Важливо пам'ятати, гарантія – це додаткова запорука якості продукції. Однак, навіть якщо у вас є гарантія, варто дотримуватися правил експлуатації вікон, щоб продовжити їхній термін служби. Вибираючи вікна, не економте на якості. Надійні вікна прослужать вам багато років, забезпечуючи комфорт і затишок у вашому домі. Ми бажаємо вам радості та задоволення від придбання вікон. Нехай вам буде тепло і затишно.